Добрий вечір, шановне панство. Тепер дивіться, перед вечірнім годуванням в вольєрі отак затоптано. Травичку кидаю замало, напевно. Ну, але їх дуже багато зараз є, тих нутрій. І тому так затоптано. Тобто треба більше трави. А так як я зночі прийшов і та, що була трава, я порозкидав. А зараз біля сьомої години, сьома година доходить, то я кимарнув трохи і зараз буду давати їм їсти. Що я замітив? Ну, ще перед включенням більшість нутрій тут, бо я їм вже кинув качани від кукурудзи. Ну, без кукурудзи, бо я садив кукурудзу, осталися качани. І нутрії ось тут біля годівниці штук 8 чекало, виглядало за мною, вони хочуть їсти. Так як я зранку їм дав 800 грам корму, не знаю, бо вчора дружина годувала з вечора. І я дав 800 грам корму, вони 800 грам з'їли. І зараз я їм буду збільшувати ще на 100 грам корму, подивлюся до ранку, чи вони, бо якщо є забагато, то вони його порозкидають. І я приходжу, якщо гранула порозкидана, то вона так по боках є. На даний момент гранули по боках зовсім нема. Осталося почистити годівницю і накидати їм гранули. І якщо нутрії приходять от перед тим, як я заглядаю перед вечерею, і вони мені заглядають, випрошують їсти, то для мене є сигналом, що вони голодні. Бо коли вони не голодні, вони, в принципі, отак збоку сидять і не реагують на мене, не випрошують їсти. Самка, дивіться, заглядає в камеру, коли я дам їсти. Все, дякую за увагу. Годуємо нутрії, не даємо їм замало їсти, забагато теж не потрібно нутріям давати їсти. Дивитися, щоб була золота середина, і щоб нутрії були ситі, і щоб не розкидали корм. Бо якщо забагато корму, звичайно, він буде порозкиданий. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.